Друзі, всім привіт! З вами Марія. Вітаю вас на каналі ROBINZONA, і ми з вами у сонячній Флориді. Я навіть купила нову камеру DJI Pocket Mini для того, щоб показати вам усю оцю красу. Подивіться на неї. Тобі був мій хлопець, на секундочку, теж краса. Подивіться на цей безмежний, бірюзовий, трошечки брудненький від водорослей, але не менш прекрасний океан. Уху! До речі, скажіть мені, хто живе у Флориді, де тут взагалі люди? Можливо, їх нема, тому що зараз середа, третя година дня, але от я не дуже розумію, де всі люди. Що вони працюють чи що? Це ж курортне місто начебто. Окей, сьогодні буду вам розповідати про те, як дві людини з півночі Мічигану, де вічна мерзлота, як ми вибралися на сонце. І от такі всі бліді, бліді, зблідлі, без вітаміну Д, бо в нас ще сніг випадав 2 тижні тому, як ми тут гріємося на майамському сонечку, що ми взагалі робимо. Підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити, бо ми далі їдемо на Кі-Вест, що найпівденніша точка Сполучених Штатів, і буде звідти теж випуск скоро. Підписуйтесь і погнали! Ми заселилися і зараз зроблю вам маленький рум-тур нашим готелем. А це готель на букінгу ми знімали. Взагалі середня, от вже сидить мій милий там, відпочиває. Ми його знімали на букінгу. Мені здається, він коштував десь до $200 за ніч. Взагалі середня ціна в Маямі, бо Маямі дуже недешеве місто. Дивлячись, де ви знімаєте, прямо на пляжі, не на пляжі, з видом на океан, без виду на океан, але десь буде так от 200-250 доларів, і чим вище, тим воно більш розкішне, так, luxurious. Так от за цей номер, цей готель, це тризірковий готель. Тут у нас холодильник, пральна машинка. До речі, це пральна машинка чи що це? Так, пральна машинка. Пральна машинка. Далі, можна тут класна кава. Я не п'ю каву, але мій хлопець от вже спробував і сказав, що дуже, дуже класна кава. Тут така зона, можна попрацювати, в принципі. Помітьте, подивіться, от тут телевізор, і можна дивитися телевізор. А це кімната, спальня. І що ми тут бачимо? Ще один телевізор. Америка — країна телевізорів. Що тут шафа. Далі йдемо. Тут йде такий маленький балкончик. І отут, бачите, є шезлонг, отакі от стільчики. От там, мені здається, вже далі буде океан. Але оце будується, це будівництво. І давайте подивимося, як же ж тут сидіти зранку, пити каву і читати книжечку. Послухайте.
Оце супер. Скажіть, дуже-дуже суперово сидіти і слухати це все таке. Але окей, тут в готелі, в принципі, ніхто вже не сидить, напевно, зранку всі ходять на пляж. Тому зараз ми на пляж і підемо. Давайте ще вам зараз покажу, що тут у ванній кімнаті. Душ, заходиш тут, можна... Вони дають тут вже щось чимось помитися. А далі правила, як використовувати ці рушники. <laughs> Ну, таке все звичайне. Мені здається, дуже класний готель за такі гроші, за 3 зірки. Наш готель дає отакі стільці. І ще дає парасольку для пляжу. І вони ще проводять такі trolley, може тебе відвести прямо на пляж. Ми живемо прямо біля будівництва, і це мінус нашого готелю, тому що це... Ну, він, до речі, класний. Я сьогодні подивилася, перевірила, він коштує $120 за добу, і він прямо знаходиться біля пляжу, ну, не на першій лінії, на другій. І він коштує 120, що, в принципі, для Маямі це дешево. І зараз я розумію, чому. Тобто вони проводять дуже класні сервіси, оце все надають, бачите, безкоштовно. Але, ну, ти живеш біля будівництва, тому що перша лінія забудовується, оці всі кондомініуми, <laughs> у мене проблема з словом кондомініум. І що, і ти живеш, і у тебе вікна, в готелі є rooftop, це не дуже великий готель, там 5 поверхів всього. І цей rooftop, там, звісно, є оцей басейн, знаєте, все підсвічується там. А там неможливо сидіти, тому що оці звуки, бачите, це ж теж будівництво. Ідеш, ідеш, ідеш через будівництво. Але загалом Маямі нам подобається. Зараз середина квітня, і тут, в принципі, не дуже ще спекотно, але вже так, ну, 28 сьогодні, і яка краса. Ой, оце йде вздовж усього Маямі Біч, в цю сторону і в цю. А тут океан. Вже на Брайана нападають. Хай! Hello, hello. Hey. Напала на нас охоронець Маямі Біч. Хвостатий. Ух, чим менша собачка, тим більше гавкає. От Найджел, мого хлопця, величезний 50-кілограмовий кабан. Він так не гавкає. Ой, подивіться, яка краса. Oh, my goodness.
Oh, the sand's hot today.
Ooh, this sand's hot.
Ой-ой-ой, carefully. Carefully. Don't burn yourself. Обпече собі ноги, подивіться.
Ooh, look at that big.
Отут ліжечки оці. Яка краса. І оце ті самі кондо, які будуються, а наш готель там на другій лінії. А тут постійне будівництво. Подивіться, що п'ю. Мексі-кафе, це була там пінья and щось там манго. Це ананас і манго. От я купувала в Мексі-кафе, там, звісно, були всі іспаномовні люди, і я ж читаю, я взагалі іспаністка за освітою. 4 роки, диплом бакалавра в мене, іспанська мова і література та переклад. І англійська була моя друга мова. І пішла я стопами англійського teaching у. От, але іспанську, звісно, знаю. І, до речі, от я раджу всім людям, які хоч трохи колись вивчали мову, а якщо ви вже довели її до якогось рівня, то не кидайте її, тому що потім буде набагато вам важче відновити свої скіли. От у мене іспанська вже, я випустилася скільки там, 8 років тому з університету, і я її підтримую кожного тижня, я спілкуюся, я знайшла на Preply, до речі, це українська платформа для пошуку викладачів. От я там знайшла собі колумбійку і займаюся з нею кожного тижня. По середам ми з нею взяли одного колумбійського письменника, я читаю книжку і по два розділи кожного тижня я їй переказую. Ми з нею обговорюємо цю книжку і взагалі героїв. І таким чином ви перебуваєте у постійному контакті із мовою. Тому мови дуже швидко забуваються. І якщо ви їх не практикуєте, то вони зникають. І от я займаюся на Preply. До речі, якщо хочете спробувати, то в мене там є цей код, так? Якщо ти приводиш друга, мені дають знижку на мої заняття, ну і другу там перше заняття безкоштовне, начебто, чи там 70% знижки. Тому якщо вам цікаво, я залишу посилання в описі. І ось такий вихід з цього пляжу, така алейка. Сюди потім повертаєш. І тут вже буде вхід у твій кондомініум. Тут велосипеди, собачки, шик, майамське життя. І от тут цей кондо. Упс, sorry. Тут не можна зупинятися.
Ми тут аварію майже створили. Подивіться, яке цікаве спостереження. От зараз це beach, так, Маямі Біч. І ось тут, прямо на його березі, стоять ці кондомініуми. І взагалі не видно сонячного світла, хоча сонце ще не зайшло. І от там є маленький такий шматочок, де видно сонце, тому що це проміжок між цими двома кондомініумами. А тут квартиру ж зняти, це зрозуміло, перша лінія, і Airbnb робити тут буде воно коштувати багато, але от що зробили з цим пляжем, в принципі, я розумію, що за забудовою, так, зрозуміло чому. І я б сама не проти була жити ось в одному з цих балкончиків, сидіти, пити каву зранку. І дивишся собі прямо на океан. Сидиш і отак от ocean, сила стихії. Ах, краса. Ось мій милий йде, несе, несе все. Мічиганець. Michigander in Florida.
They ain't ready for me.
<laughs> Ай, такий же пупсічик, ну не можу. Знаєте, що дуже відрізняє Маямі від інших міст? От я була в 10 містах, я сюди приїхала, одразу, до речі, скажу, тому що мені багато коментарів пишуть, кажуть, що я сиджу на шиї у свого хлопця, чи що в мене тут є родичі багаті, чи в мене є люди з України, які мені присилають гроші. Мені присилають гроші мої студенти, з якими я кожного дня по 3 години працюю, паралельно працюючи на full-time роботі, і ще паралельно я по вихідним працювала раніше в ресторані, а зараз я навчаюсь в коледжі. І плюс я ще іноді сиджу із собаками, працюю dog-sitter нянею, про це в мене було відео. Тому те, що я їжджу у vacations, так, я була багато де, але це тому, що мені подобається подорожувати, тому що в мене нема дітей, це мій свідомий вибір зараз. І по-третє, що в мене віддалена робота, і я собі таку свідомо шукала і обирала, щоб мати змогу подорожувати, поки життя мене, ну, ось сюди, в Америку, закинуло, так? От. І де я подорожувала, зараз скажу вам, щоб ви розуміли, з чим я порівнюю Маямі. Я була у всіх клішейних містах. Це Чикаго, Сан-Франциско, Нью-Йорк, Сан-Дієго. Ще була там у декількох в штаті Мічиган, де я проживаю. І в Орландо я їздила, там парк Universal з Гаррі Поттером. І ще була в Міннеаполісі, просто був дешевий прямий переліт, там за $150 з мого міста в Мічигані, тож я вирішила, хочу поїхати подивитися взагалі, що таке штат Міннесота. Тобто так я люблю робити, досліджувати, дивитися. І зараз це мій другий раз у Флориді. Перший раз був в Орландо, але то була поїздка на 3 дні. Мій перший раз у Флориді біля океану. І що можу сказати? Перше, що дуже сильно кидається в очі, різниця, це наскільки тут дорогі машини на вулицях. От ми вчора ходили, і там Порше, Феррарі, Ламборгіні. Ти ходиш, і от кожна третя машина така.
А друге, що кидається у око, це як люди тут вдягнуті. Звісно, дивлячись, куди ти йдеш, але от ми зайшли, ми шукали магазин, де можна купити класні тістечка. Ми зайшли в цей магазинчик, був у п'ятизірковому готелі. Ми зайшли, і я побачила, боже мій, це було, ну це ж готель, ви розумієте, і там всі люди отакі в сукнях, на підборах, в костюмах чоловіки ходять, парфумами пахне. Я думаю, oh my God, у мене в Мічигані вудки, гумові чоботи до коліна. Що в мене там ще? Один чувак на побачення прийшов у рукавицях до коліна для сномобіля. От навіщо він вдягнув такі рукавиці на побачення? Ну, про це в мене є окреме відео про Тіндер в Мічигані. Якщо вам хочеться послухати про приклади побачення, на яких я була, запрошую до перегляду. Там доволі кумедно. От, тобто тут такий вайб в Маямі, поки що мені подобається, але знову ж таки, я зараз у відпустці, я не знаю, як тут жити постійно. Плюс влітку тут кажуть настільки спекотно, що 10 хвилин пройти, ну ти просто весь мокрий. Плюс я ще чула, що тут навіть телефони вимикаються від такої спеки.